Так, друзяки, Христос воскрес. Донецька область. Так, Пасха. Так, горіхи всі змерзли. Так, яблука. Ну, на цій яблуні яблук мало, але змерзли. Йдемо далі. Капуста змерзла. Так, клубника, друзі. Не знаю, але розкушую, ягідка всередині чорна. Ті, що більш крупніші, можливо, ці живі. Так, картопля теж змерзла. Даже, наверное, жуки померзли. Ну, вона, скоріш за все, відійде. Так, друзі, сливи. Дивимося сливи. Теж все змерзло. Розсада не змерзла, бо накрита. Виноград. Все змерзло. Так, яблуні. Теж м'яка, теж змерзла. Даже квітка змерзла. Абрикоси, звісно, в цьому году дуже багато абрикосок. Отак їх ось усіяно. Вже такі крупні. Також м'яка. Все, вона ось, бачите, вже все чорна. Змерзла. Так. На поле саксону я їздив вранці. Саксон не змерз. Всходи вже сто відсотків. Але там, ну, вище. Ми лежим, живемо в низині. Так. Ну і що у нас осталось? Черешня. Черешня теж змерзла. Тут також все змерзло. Це в мене різні тут сорти. Це більш пізня. Також все змерзло, все квашня. Так що, друзі, отако. Всіх вітаю з Пасхою. Миру і добра.